Привіт, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами, як завжди, на дуже цікаву і актуальну тему. Знаєте, в мене є канадка знайома, яка старша від мене, і вона вже така 60+. І їй останнім часом якось дуже цікаво спостерігати, взагалі дізнаватися про Україну, про українську культуру, сидіти в групах на Фейсбук, і вона почала мені задавати багато питань. Перед тим, як я почну, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте цьому відео лайк, а також, якщо вам цікаво більше взагалі про ремонт нашого будинку в Канаді, переходьте до мого телеграм-каналу, там я розказую про наше повсякденне життя, як ми все робимо, взагалі, як ми живемо. От, і там ми більше спілкуємося. От, і вона почала мені задавати дуже-дуже багато питань стосовно того, що якщо хтось з українців в коментарях, не в коментарях, а просто в якомусь пості питає, що а що там зробити, а що там сказати, а у кого була подібна ситуація, наші українці починають топити один одного. Я їй пояснила, в принципі, що, ну, в принципі, так може бути в будь-якій культурі, типу, і в канадських групах може бути таке, що люди не завжди адекватні і тому подібне. А вона мені каже: слухай, а ось тут ще такі люди, а ось тут ще такі люди, а ось тут ще такі люди. І от показує мені, показує більше, більше і більше, каже, ну так, ну одна людина, дві людини. Я кажу, ну ті самі сидять по групах, зайшла в другу групу, те саме. Каже, слухай, а це у вас так прийнято топити один одного? Він же ж не спитав нічого поганого, там буквально, там, не знаю, там якась банальщина була, не буду говорити, щоб не знаходили той пост. І каже, що а хіба у вас так прийнято? Я кажу, ти знаєш, у нас, в принципі, так не прийнято. Українці взагалі підтримують один одного і тому подібне, ми якби всі разом і тому подібне. Але, в принципі, я дійсно бачу таку тенденцію, що українець українця чомусь топить. Я не розумію, чому. Знаєте, почнемо з дуже простої ситуації. В мене є подруга, яка, коли почалося повномасштабне, вона почала вчити українську мову. Вона все життя розмовляла англійською мовою, і для неї, і звичайно, її мама розмовляла російською мовою. І в родині всі там, всі бабусі, дідусі, всі російською мовою. Але вона, коли почалося повномасштабне, вирішила бути українкою, тому що вона в паспорті українка, і вона почала вчити. І з чим вона стикнулася? Вона стикнулася з тим, що українці почали її топити за те, що вона якісь слова говорить неправильно. Звичайно, що людина, яка все життя проспілкувалася англійською мовою, не якоюсь іншою, а з дитинства, з 10 років, все життя прожила в Америці, переїжджає потім в Україну через свої якісь там обставини і своє бачення світу, тому що їй більше там подобається, вона починає Просто вхлинати цю культуру і вхлинати повністю, поглинати цю культуру і поглинати взагалі мову, тому що їй цікаво. Але що роблять наші люди? Ти не то так кажеш, ти не то так робиш, хто так каже, а хто ти таке, а чого ти так кажеш, а хто тебе взагалі вчив? І таких всяких було дуже багато. І ніхто не підтримав, розумієте? На кожному кроці кричать українська мова, українська мова, але коли людина намагається, ми людину намагаємося що? Втоптати. Тому що як це в тебе виходить, як це ти намагаєшся, як це я тобі не вкажу на твої помилки? Ти що? Ти що так, ти що вмієш? На твої помилки, бо це помилки, так не можна. А то що ти? Взагалі всі забувають, що існують там суржик, існують якісь діалекти, акценти і тому подібне. І взагалі я хочу сказати, що за 3 роки життя в Канаді з моєю англійською мовою мені канадці жодного разу не зробили жодного зауваження. Так от я про що? Я не про мову, ні. Я про українців. Тому що людина намагається, а ми замість того, щоб підтримати, всі намагаються її тупити. Зараз чим це закінчилося? Цим закінчилося тим, що вони сказали, та ну нафіг воно мені треба. Я знаю російську, знаю англійську, буду спілкуватися цими мовами, мене розуміють. Як не хочуть російську, буду говорити англійську. Окей, нема проблем. Людина щось там намагалася, намагалася, її зацькували і зацькували. Але це стосується, знаєте, людини однієї, так скажімо, в цьому питанні. Але таких ситуацій дуже багато, і це не тільки там про мову або ще про щось. Людина питає, а кожен просто, навіть я, знаєте, скільки тут хейтерів вже заблокували, я, в принципі, на це не реагую, життя навчило не реагувати, але я хочу сказати, що це в нас якось, не у нас, а взагалі у багатьох людей вони вважають, що вони розумніші за інших. І якщо щось людина питає і вони проходять повз, вони ж не можуть пройти повз, вони обов'язково мають там щось залишити. Ну не залишити щось підтримуюче, а залишити щось таке, що буде потім, самі розумієте, що. І, чесно кажучи, я от, знаєте, я їй якось пояснила, кажу, ну там якісь дивні, там уже навіть ті, хто не в Канаді, тому подібне, знаєш, там в кожній культурі є там свої, а ми там та-та-та-та-та, але, в принципі, мене це зачепило, що мене канадка питає про те, що а це у вас так прийнято? Ні, у нас так не прийнято. У нас це якось, особливо я з Фейсбуку взагалі намагаюся там не заходити, навіть повідомлення відключила, що хтось там щось прокоментував або щось. Я навіть туди нічого не виставляю в той Фейсбук, тому що ти якщо щось напишеш, не дай Боже, в групі, не дай Боже, щось якось, то це буде просто, а що ти, а де ти взяла гроші, а де ти взяла то, а на що людина питає, там, я не знаю, ну, скажімо, про Бляха, ну давайте напишемо, не знаю, про курку. А на що тобі курка? Курка їсти не можна, а на що воно тобі треба? Людина питала, де купити, там, скажімо, там якийсь екотовар. Скажи, там-то й там-то. Або, ой, я не знаю, я теж хочу. І все, бляха, нащо срати своїх же? Я цього не розумію. І знаєте, так якщо копнути якусь одну тему, другу тему, третю тему, ну про це просто якесь пробиття дна. Замість того, щоб, маючи таку ситуацію, підтримувати один одного, знаєте, якось, я не знаю, якось робити там якісь збори, щось ще, щось. Знаєте, оцю енергію просто в якесь корисне русло люди ходять і оце видають там, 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 там. Ми самі себе поплюжимо перед іншими. І це, знаєте, я кажу самі, тому що я собі не дозволяю ходити і срати по коментарях. Ну, тому що, ми, по-перше, немає часу, а по-друге, нащо я маю ображати іншу людину? Тобто я можу задати питання, яке стосується дотичної теми, але срати отак в коментарях, я вважаю, що це неприпустиме. І мало того, ніхто не отримував жодного дозволу, індульгенції для того, щоб срати інших людей. Тобто це що, якщо ти без аватарки, якщо ти без цього, то тобі все можна? Ну, я вважаю, що це дно. Тобто, виходить так, що українці самі створюють образ, з яким нам тепер доведеться жити. А тепер уявіть, скільки українців роз'їхалось світом у різних країнах світу. І це ж не тільки там Canada, це велика кількість країн світу. І не всі українці намагаються просто відповідати іміджу гарного українця, скажімо, нормального, адекватного. І от такі люди просто поплюжать, скажімо так, це не звання, а існування адекватних. І це, знаєте, для мене це, ну, просто це пробиття дна. Ну, я не знаю, як сказати. Якщо ви хочете, я знаю, вам щось наболіло або ще щось, ну, підіть, викричіться, ну, підіть там цей. Але, знаєте, ви там написали щось і пішли. Людина прочитала, там хтось образився, фіг з ним. Але інші просто зроблять такі висновки, що ось вони не такі. Я цього до кінця не розумію, тому я вам бажаю, щоб ви були добрішими. І знаєте, ціль комунікації – це зворотній зв'язок. І от коли ви пишете щось, то ви зворотнім зв'язком отримуєте результат того, що ви написали. Пишіть тільки добрі речі для того, щоб отримувати назад тільки добрі речі. Щоб, знаєте, коли ви там накидали на вентилятор, щоб потім цей вентилятор не повернувся в вашу сторону і не було цього. Тому що так не можна, так просто не можна, що Що українці своїми ж руками створюють такий імідж. Ми, знаєте, в цих групах на Фейсбуці, в цих різних зустрічах, там не тільки українці, там є і інші люди. Будь ласка, будьте виваженими, вихованими і думайте, що окрім того, що ви зараз напишете якусь фігню, інші люди можуть зробити висновки і перекласти це на всіх. А потім ви цю людину, ну, не переконаєте в зворотньому. Ну, отак от воно працює. Тому я вам бажаю усім, і нам, і мені, і вам бути адекватними і тримати свої емоції при собі, і не писати людям всяку фігню. Я бажаю вам гарного дня, тільки добра, щоб у вас все виходило. Підписуйтесь на канал, а також в мене є телеграм-канал.